Україно, моя калинова колиско, мій дивний світе, моя омріяна дійсносте. Я твоя маленька краплинка. Я вірю в тих людей, що живуть поряд. Я зачарована красою і ніжністю свого краю і щаслива тим, що я твоя маленька краплинка. Ніде в світі більше немає таких гаїв і дібров, зіркотливих річок та співучих птахів. А чи можна без щему в серці дивитися на тихе плесо озер та казкових лебедів, що як ніжні хмаринки пливуть у дзеркальній воді? Україно! Несеться над світом мій крик душі. Я вклоняюся тобі, моя красуне. Я знаю і вірю, що прийде та хвилина, коли весь світ зачарується тобою, а ти горда і вільна в гостину приймеш любов і здивування народів світу. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, бо ти єдина у цьому світі така мальовнича, барвиста і щира, ніщо не зможе зрівняти з тобою. Шановні українці, бережіть цю незрівнянну красу, шануйте один одного і не допустіть чвар і непорозумінь у свою душу. Нехай вербова гілочка передасть вам ніжність до рідного краю, а красуня калина пошле здоров'я усьому людству. Нехай слава про наших людей не меркне. Живи, моя Україно, радій, що тебе так любить і шанує твій народ. Посміхнись, моя рідна, прости усі негаразди, адже твій народ самий миролюбивий і ніколи не згубить тебе. І я теж вірю в майбутнє твоє, Україно.